Гідну оплату, належні умови праці та зменшення тарифів – ось основні вимоги працівників бюджетної сфери. Освітянам, медикам, енергетикам, працівникам нафтогазової промисловості та інших галузей уже набридло терпіти. Люди кажуть, замість того, щоб наскладати грошей на майбутнє, залізли в борги, за компослуги заплатити нічим, та й сім'ю важко прогодувати.
Зарплату освітянина, мабуть, вистачає тільки на те, щоб дітям харчі купити, відправити дитину до школи. А те, щоб, наприклад, дитину одіти, та як поставили ці ціни, то це практично неможливо. А ще як поставили ці комунальні послуги, одним виходить пільги, іншим не виходить, то як би ми мали з цими дітьми грітися маленькими?
Певно, ціни європейські у нас, а зарплати у нас далеко не європейські. І ми хочемо би зрівняти у нас, можливо, бути, якщо е, вимоги є, то треба було і зарплата відповідна, так чи не так? Я рахую, що так.
До акції протесту долучилося багато молоді, адже кажуть, важко жити, навіть забезпечуючи себе одного.
Приходить час, коли потрібно забезпечити в першу чергу себе, в другу чергу, наприклад, майбутньому сім'ю. Я думаю, що це справді вагомі причини, які от якраз приводять людей прийти сюди і відстоювати в першу чергу свої якісь права. Люди, які тут стоять, їм це не байдуже. Відмінно від тих, які сидять вдома перед телевізором, говорять багато, але по суті нічого не роблять. Треба прийти, підтримати, хоча б просто присутністю взяти в першу чергу. А в другу, я вже думаю, словами, якимось листами, донесеннями до влади.
Це вже не перший мітинг профспілок проти низьких зарплат і високих тарифів. Люди вже їхали до Києва та результату не відчули.
Ми звертаємося до обласної ради, до уряду України, до прем'єр-міністра, до Верховної Ради України, до голови Верховної Ради, до президента України. Я був присутній на мітингу шостого липня цього року, але ті вимоги, які ми постановили перед урядом і перед президентом України, не були на даний час виконані. І ми на даний час у день, такий день боротьби з бідністю зібралися тут під стінами обласної ради, щоб ті вимоги наші були виконані.
Профспілки також вимагають повернути заборговані зарплати та відмінити оподаткування пенсій. Жителі області тепер налаштовані йти лише вперед, аж поки вимоги не будуть виконані.
Це, так би мовити, передумова наступної всеукраїнської акції, і взагалі прийнято рішення, що якщо уряд не зреагує, ну, оголосити передстрайковий стан всеукраїнський. Тому мета є показати уряду, що люди не згідні з такою економічною політикою і готові боротися за свої права.
По закінченню акції учасники прийняли резолюцію, яку направлять до вищого органу Києва, а також передадуть усім профспілкам, які на основі цього документу формуватимуть одну єдину думку. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.